Всім доброго дня! Я вас рада вітати на своєму каналі. З вами Катерина, і в мене сьогодні відео про нову посилку, нову покупку в колекцію вінтажного посуду. Я замовила лот таких гарних речей в одного продавця, отримала і хотіла вам це все показати. Мені подобається, коли вдається знайти декілька цікавих предметів і отримати однією посилочкою. Ось я побачила в об'яві отаку цукорницю. Тут ручний розпис. Це сервіз називається «Золоті ромашки». І це Баранівка. Навіть знак якості є. Тож я в роздумах, можливо, я буду збирати такий сервіз, дуже він мені подобається. Тут блюдця повинні бути з таким бірюзовим криттям, а чашечки з ромашечками. Теж такий гарний літній. І, як бачите, цукорничка така пузатенька, теж величенька. Тож, можливо, будуть в мене пошуки предметів до цього сервізу. Ще я знайшла ось такі гарні яскраві чайні пари. Забрала всі, бо рідко зустрічаються такі речі. Дівчата показували, в них є навіть сервізи, а мені вперше попалися такі предмети, тож я всі їх забрала. Не знаю, як цей сервіз називається, можливо, осінь, можливо, сонячний, я б його ще так назвала. Це теж Баранівка, шістдесяті роки. Чашечка така тоненька, гарненька і блюдечка. Бачите, тут теж малюнок. Добре, коли і на блюдцеві теж є розпис. Я забрала три пари і два блюдечка. Можливо, ще десь знайдуться дві чашечки. Ці всі предмети я замовляла по о ел ікс доставці, тобто на пошті я завжди дивлюся, коли отримую посилку. І ось при розкритті посилки я почула такий характерний звук, тобто сталася прикрість, і там була тріснута одна чашка. Але посилочку я забрала, бо інші всі предмети були без пошкоджень. Одна чашка то нічого такого страшного, знайду, можливо, ще. І ось я думаю, чи склеїти її, в мене навіть клей є, чи не викинути та не держати цей розбитий посуд дома, як ви гадаєте. Напишіть свою думку. Звісно, нею користуватися не можна, але так для колекції. Ну, почекаю ваших коментарів. Тож, ось такі в мене гарні знахідки, я задоволена. Гарні, яскраві, сонячні такі, мені подобається. Їдуть ще до мене посилочки, ще назамовляла цікавинок, тож дочекайтеся. Гарного всім нам дня і до нових зустрічей. До побачення!